Що продавати навесні у 2025 році? Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив. Я Олександр Штабура. Я 12 років торгую на маркетплейсі Prom, 6 років навчаю, як тут продавати успішно. І хочу сьогодні з вами поділитись корисною інформацією, що саме зараз продається, на що треба зробити акцент в товарному бізнесі. А перш ніж розпочати, хочу зробити кожному з вас подарунок. Підписуйтесь на мій інстаграм в описі до цього відео. Пишіть мені в дірект слово "курс" та отримайте безкоштовно міні-курс, як запустити успішний інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. А тепер розпочинаємо. І так, на першому місці це спорт-товари. Я обожнюю спорт, і я вам хочу сказати, що завжди, коли стає тепліше, ви тільки подивіться, навіть на вулиці воркаути, вуличні тренажерні зали зайняті, тренажерні зали наповнені, тому що незабаром літо, всі хочуть показати своє гарне тіло. І це дуже крутезний товар. Ви подумаєте, ні, та люди ходять в тренажерний зал, да і все. Дуже багато людей, хто тренується вдома, хто тренується на вулиці. І в мене навіть є приклад мого товариша, котрий виробляв спортінвентар, і він продавався просто шалено в цей період. Тому саме зараз час продавати спорттовари, а його асортимент, його кількість категорій цього товару неймовірно велика. І для боксу, і для ММА, і фітнес, і тренажерний зал, і бодібілдинг, ну багато всього. Та ще ролики, скейти, господі, це безкінечно просто. Якщо мені не вірите, навчіться користуватись Google трендом. Зайдіть прямо зараз і перевірте спорттовари. І чи окремо навіть кожен товар, категорію товарів, там ролики, скейти, там боксерська груша. Перевірте зараз, наскільки класно воно продається.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPack. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим відео.
І так, в продовженні спорту. На другому місці це БАДи для здоров'я. Я вам хочу сказати, що в період переходний з зими на весну ми всі хворіємо. Ну, більшість з нас хворіє, а зараз тим паче якийсь такий вірусняк просто й ходить. І вітаміни потрібні, вітамін С, вітамін Е, вітамін Д. Ну, багато всього можна перелічувати. У мене вдома, щоб ви розуміли, просто величезна кількість БАДів. І ті, хто займається спортом, і в принципі це зараз тренд, приходити на спортивне харчування. Ті люди, котрі ніколи навіть в житті не думали про те, щоб там пити протеїн, вони зараз п'ють протеїн. Навіть мої батьки сказали, а ми чули в Тіктоці, там радив один лікар, що каже, що протеїн – це дуже корисна штука.
Уявляєте, батьки, вони все життя мені казали: не пий цю хімію, будь ласка, синку. На третьому місці це дитячі товари. Ну, звичайно, треба розуміти, які саме дитячі товари зараз продаються. У нас навіть сьогодні продався басейн вже. Вже як тільки трішки стало тепліше, більше 10 градусів, там до 19 вже доходило, одразу почали продаватися дитячі товари. У мене є один учень, підписник, котрий перейшов на дитячі товари, не скажу категорію, навіть став виробником, і він каже, я зростаю просто постійно і колосально. Але давайте подумаємо, які дитячі товари зараз можуть продаватись. Те ж саме, що зв'язано з спортом. М'ячі для баскетболу, м'ячі для футболу. Ті ж ролики – це теж дитячий товар. Бачите, як воно пересікається. Ну і в принципі для дітей завжди щось купляють. А якщо ви будете відслідковувати тренди по мультикам. Друзі, хочу поділитися з вами крутою програмою Sales Trend. Це проманалітика. Ця програма дозволяє знаходити швидко товари, котрі найкраще продаються на маркетплейсі Prom. Як користуватись цією програмою? Все дуже просто. Обираємо категорію, наприклад, інструменти. Вказуємо фільтр ціни від 500 гривень. Сортуємо по періоду замовлень за останні 30 днів. І ось що ми бачимо. Це топові товари, які найкраще продаються за останні 30 днів у обраній категорії. Наприклад, ось цей товар, набор інструментів. Замовили 1020 разів. При цьому ми можемо бачити замовлення за різні періоди та бачити зручний графік, який показує, як змінювалося замовлення кожні 10 днів. Та ще одна крута фішка – це те, що можна натиснути на продавця і побачити всі товари, які краще продаються у нього. Так ви знайдете десятки ідей товарів для свого інтернет-магазину та зможете заробляти більше. Сервіс платний, але він швидко окупається, тому що ви запускаєте тільки ті товари, котрі вже мали замовлення. Я сам користуюсь цією програмою і вам раджу. Посилання в описі до цього відео. Я впевнений, що вам сподобається. Що саме зараз вони дивляться, що зараз саме в тренді, то ви завжди будете класно продавати дитячі товари. Так, повітряна тривога. Лячно, тому що сюди вже прилітало. І рядом, і прям наш ТЦ. На четвертому місці це посуд і товари для дома. В принципі, це такий всесезонний товар, але саме навесні він користується більше попитом, тому що настрій зовсім інакший у наших дружин. І вони постійно хочуть щось оновлювати вдома. Новий посуд, нові штори, нова сушилка. Ну і так можна прилічити просто до безкінечності. А нові чашечки, о, а сковорідочка нова. І на останньому п'ятому місці це одяг. От в минулому відео я також розповідав, що одяг – це класний товар. І мені почали задавати запитання в коментарях, а який саме, чоловічий чи жіночий? От як ви думаєте?
Я знаю, що і впевнений, і більшість товарщиків також знають, що саме жіночий одяг продається набагато краще. І ось давайте просто проаналізуємо. От зараз ваші дружини, дівчата, вони почали вже купляти собі новий одяг? Мене вже почала. Нова сукня, нові сапожки, і пішло, пішло, пішло. До речі, одяг і для дітей теж. От зараз я бачу, кросівки купити, джинси купити, футболки купити, він з цього виріс, з цього він виріс, до безкінечності. Тому дружини і діти – це те, на чому можна заробляти. Друзі, на цьому все. Тепер ви точно знаєте, що треба продавати навесні. А в наступних відео я буду вам розповідати, як заробити 2000 доларів на товарному бізнесі. Знову буду розповідати про свій інтернет-магазин, як той, що по дропшипінгу, так і той, що зі свого складу. І тому, якщо вам цікавий мій контент, якщо вам цікаво дізнаватись щось нового про товарний бізнес, отримувати мою позитивну енергію, підписуйтесь на цей YouTube канал, підтримуйте це відео лайком, напишіть якийсь коментар. І на цьому все. Всім, друзі, до побачення!